Дивіться, час перебування на фронті в районі бойових дій, я б його розділив на дві частини. Перше – це перебування безпосередньо на лінії фронту, час несення завдань. І друге – це умовний час відновлення відпочинку. Час несення бойової служби на лінії фронту – це перебування в окопах, на спостережному пункті, на взводному опорному пункті, наприклад. От. І графік несення служби, він залежить від поточної обстановки на конкретній ділянці фронту і від комплектування бригади, точніше підрозділу, залежно скільки є людей, які на даний момент здатні нести службу, не хворі, цілком придатні для виконання завдань. Час відпочинку, його проводимо десь трошки далі від лінії фронту, і це може бути там 10-15 кілометрів в якомусь, до прикладу, селі вже там звільненому, в будинках, де люди вже не живуть, наприклад, в розбитих будинках, або в будинках, в яких люди дозволили проживати. Цікавий був момент в нас, що я спілкувався з дружиною, і дружина каже: ось є в наших знайомих проживають люди з населеного пункту, в якому ти зараз перебуваєш, вони тут як переміщені особи, і вони пропонують, в них там є лазня, там в них же з їхнього дозволу живуть військові, вони пропонують, можеш ходити до них для того, щоб сходити в лазню. Як ми використовуємо час відпочинку? За той час, це зазвичай там декілька днів, потрібно почистити зброю, привести до ладу машини, попрати одяг, привести себе до ладу, ну, звичайно, там, приготування їжі, помитися і відпочити. Що стосується сезонності, звичайно, влітку легше. Коли тепло, сухо, це відносно просто. Найважче це навіть не мороз, найважче це дощ і тоді мороз. Дощі і багнюка, коли кілька градусів тепла, воно все розкисає, болото, неможливо проїхати, це складно. Коли є декілька градусів морозу, це краще.
Військова частина готує їжу, її можна просто собі приїхати і забрати, але зазвичай ми просто беремо продукти і самі собі на місці вже готуємо їжу з цього. Також часом готову їжу привозять волонтери, навіть вареники. Це дуже приємно, відчувається підтримка людей. Ну і це, звичайно, легше, коли є готова приготована їжа. Проблем з їжею немає, принаймні у нас. Дивіться, військова частина форму видає. Цього року нам видали з запізненням. З одного боку, можна на це не звертати уваги. Ну, що таке запізнення? Але для людей, які кілька разів виїхали в нульову температуру чи там 1 градус морозу під дощем в невідповідному одязі, це є питання виживання. Це є питання їхнього здоров'я як мінімум. Але нам форму видали, все необхідне на даний момент ми маємо хорошої якості. З іншого боку, треба розуміти, що будь-яка армія, вона видає мінімальний комплект. А військовий – це така професія, яка потребує дуже якісних речей, дуже хороших речей, і в будь-якій армії військовий собі докупляє хороші речі. Тому велику частину своєї зарплати військові витрачають на свою зброю, на своє забезпечення. Бійці знаходяться, наприклад, якщо це поле, десь поза населеним пунктом, це є лісопосадки. От, в лісопосадках є опорні пункти, там, окопчики, спостережники, вогневі точки. Там є постійно бійці. Їхнє завдання не там штурмувати ворога, а вони просто утримують ці позиції. Вони можуть бачити, як інші підрозділи йдуть штурмувати ворога. Але їхнє завдання сидіти в окопі і утримувати. Якщо наближається ворог, їх штурмувати, вони відкривають вогонь і зі всіх можливих, там, які вони мають видів зброї, захищають ту ділянку.
З одного боку, це питання, яке так трошечки ставить всіх військовослужбовців на одну лінію, начебто всі мають одну думку. Багато людей цивільних, які не контактують з військовими, в них є якийсь такий загальний образ військового. Насправді військовослужбовці, вони такі самі люди, як і всі решта. В них є дуже різні інтереси, дуже різні погляди, в тому числі і політичні погляди. Але з іншого боку, можу точно сказати, що військовослужбовці, абсолютна більшість, не хочуть з боку керівництва держави поступок. Тому що, незважаючи на те, що ми платимо безповоротно величезну ціну, ця ціна буде марною, якщо ми підемо на поступки, і, як ми знаємо просто з історії, це ні до чого доброго не призводить. Це призводить тільки до того, що ворог нарощує свої сили і йде далі, йде далі. Тому військові досить болісно ставляться до ризику, що керівництво держави почне вести якісь перемовини, домовленості, якісь такі напівміри. Військові готові боротися за свою країну, якщо потрібно віддавати життя для того, щоб Україна повернула контроль над своїми землями, щоб захистити свій народ. Друге, що болісно сприймають військові і з величезним обуренням, це якщо є якісь новини про те, що повертаються якісь старі схеми, хтось щось намагається роздерибанити, продати, коли там якісь недоброчесні судді відпускають колаборантів, і це обов'язково має змінитися. І це викликає обурення, я думаю, не тільки військових, і очікуємо, що це буде змінюватися. Якщо воно не буде змінюватися, то маю думку, що як військові, так і весь народ буде це змінювати. Ні. Теж оцей ракетний терор, насправді, він для мене не дуже зрозумілий, тому що, ну, мені здається, нас таким не зламати, ми не залякати, це не це демотивує.
Демотивують десь, якщо би були такі побутові проблеми, коли ти там розумієш, що сім'я там їсти б не мала чи ще щось, то тоді так, ти б задумувався. А якщо ти знаєш, що вдома все добре в побутовому плані, то там, ну, відсутність кілька годин електрики – це ні про що. Я абсолютно нормально ставлюся до людей, які мають дітей, сім'ї, ну, мається на увазі, там, жінки з дітьми повиїжджали зі старшими. Це дуже добре, що люди знайшли можливість вижити там, де їм краще. Я б дуже б не хотів, щоб українці, які виїхали за кордон, щоб вони мали якесь почуття вини. Я знаю таких. Я вважаю, це дуже неправильно, дуже шкода. Це нормально, ми для того і воюємо, щоб всіх захистити. Але при тому я не розумію тих українців, які виїхали, і все, вони все про все забули, для них війни не існує. Також, чисто моя така позиція, мені не подобається, коли українці виїжджають, тому що я вважаю, якби з 91-го року українці, всі, хто виїхали, якби вони лишилися, наша країна давно була б інакша. Люди виїхали найкращі, тому що втратили надію, що щось зміниться. А за той час вони могли самі змінити країну. Їм просто не вистачило трошки віри. Звичайно, їм там легше, безпечніше, можливо, вони там більше досягнули. Але мені шкода, що люди виїжджають. Я надіюся, що всі, хто виїхали, що вони повернуться. Хотілося б вірити. Якщо чоловіки здорові, абсолютно придатні до військової служби, і вони просто втекли, відкупилися, ну, це неприємно, тому що жоден військовослужбовець вмирати не хоче. І це не те, що службу несуть якісь люди без почуття страху. Кожен має своє життя, своїх рідних, те, що йому близьке. І кожен хоче жити. І тому хотілося б, щоб інші це розуміли, просто були солідарні. З іншого боку, як віруючий, мені цікава така позиція біблійна, що в Старому Завіті сказано, коли виходиш на війну, там, здається, священники мали запитати, хто боїться, хто тремтить, нехай йде додому.
Я думаю, що варто було би нашому командуванню, наше керівництво держави зробити можливість людям, які занадто, нехай буде, бояться, але вони готові зробити посильний, нехай буде фінансовий вклад, чи будь-який інший вклад в боротьбу. І для чого, наприклад, змушувати людей, які є неефективними? Це одна з проблем, коли людей просто хапають на вулиці. От суспільство дуже раде, коли якогось алкоголіка, порушника правил дорожнього руху, дебошира, щоб його відправили в Збройні сили. Начебто це має його перевиховати, він спокутує свою вину кров'ю. <laughs> Він не буде ефективний. Це величезна проблема для всього підрозділу. Коли є декілька мотивованих людей, готові йти на завдання, а інші будуть робити все, щоби туди не піти, щоби нічого не зробити, щоб сидіти на місці. І тоді ті мотивовані, в них просто вдвічі більше навантаження. Для чого це? Це не допомагає. І такі люди не міняються там. Вони, які є в сім'ї, які є вдома, такі вони і там. І від них ефективності ефекту мало. В одному місці, коли якась ватна тітонька в аптеці видає якусь ватну фразу, її місцеві там мало не роздирають. За кілька кілометрів чи там за десяток 15 кілометрів ти знаходишся в іншому населеному пункті, і там люди готові тобі допомагати, тільки якщо інші не бачать. Настільки атмосфера така прихильна до росіян. І переважно більш прихильні до росіян там, де бідність. Там, чим важче, тим люди чомусь прихильніше ставляться до росіян, чекають їх. Як батько учня ліцею «Живе слово», я дуже дякую за те, що такий заклад є. Насправді, мені б хотілося, я вважаю, що до того часу, як мінімум, протестантські церкви мали створити мережу навчальних закладів і виховувати наступне покоління, яке б могло яке б могло бути елітою, християнською елітою нашої держави. Тому що зазвичай християни, вони більш мотивовані, мені так здається, в тому, щоб вчити дітей, вирощувати наступне покоління людей принципів. І тому я дуже дякую за те, що моя дитина має можливість тут вчитися. Мені б дуже хотілося, щоб ліцей надавав не просто знання, не тільки прививав любов до Бога, не тільки християнські принципи. Мені б хотілося, щоб вчили дітей, що ніяка різниця. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, що от європейські національні держави, вони утворилися фактично внаслідок реформації, внаслідок того, що протестанти перекладали слово живою мовою для людей, мовою кожного народу. І з часом прийшли до того, що найкраще, що може мати народ, це національна держава. Тому що Бог кожному народу окреслив місце його замешкання, його кордони, границі. І найкраще, коли держава має свою мову, свою культуру, свої традиції, коли ніхто на те не зазіхає. І тому я б дуже хотів, щоб наших дітей вчили любити свою країну, любити свій народ. І хто, як не християни, повинні служити своєму народу. Я бачив багато... Я бачив цікаві відповіді на такі питання. Я не буду маніпулювати. Дивіться, і це питання дуже часто ставлять. Військовослужбовці, які розмовляють російською мовою. Чи є такі? І точно є такі. І хіба вони гірші? Ні, не гірші. Спілкуються. Ну, я не знаю, більшість, не більшість, багато спілкуються. Є багато хто перейшов на українську, але перейшли, ну точно не всі. Багато хто спілкується. І їм ніхто не каже, що вони якісь не такі, вони патріоти своєї країни. Вони виросли в такому середовищі, вони до того звикли. Але я вважаю, що це питання, воно з розряду якоїсь зробити жертву заради кращого, от перейти на українську. Тому що От російська мова – це така зачіпка, це пласт культури, це коло спілкування. Коли ти відмовишся від російського, ти помітиш, що ти отримуєш зовсім іншу інформацію, зовсім, зовсім інше коло спілкування. І тому це важливо. Стосовно того, ідентифікація свій-чужий, я знаю, що були моменти, коли це спрацьовувало, і росіяни, ну, точно сходу не можуть переключитися на російську, тому що вони, от, росіяни з Росії маю на увазі, вони її не знають, і це може бути ідентифікацією, що це чужий. З іншого боку, є багато мобілізованих з ОРДЛО, які спілкуються українською. Ну, не знаю, спілкуються, вони нею володіють, вони можуть з нею спілкуватися, і вони можуть прийти, говорити українською, а потім розстріляти просто. Тому це не завжди спрацьовує як свій-чужий. Може прийти з боку росіян людина чи група, яка буде спілкуватися українською, і це не буде означати, що це свій. Знаю багато випадків, коли чув про такі, не особисто бачив, просто чув про такі, що для місцевих це було важливо почути українську саме мову, щоб зрозуміти, що це свої. Я був в Харкові, я помітив, багато людей перейшли на українську, вони говорять про це, що вони перейшли. Харків стає українським, і це приємно. Мені дуже приємно дізнатися про те, що за нас, конкретно за мене, багато людей молиться. І я прошу продовжувати далі молитися і за нас, за військових, і так і за наші родини. Нашим родинам в тилу їм важко. Їм важко, можливо, не стільки фізично, там якісь навантаження, скільки психологічно, морально. Тому хай Бог допоможе, дасть підтримку сім'ям, які чекають, там, дружинам, матерям, дітям, які чекають своїх чоловіків, батьків, дітей, а хтось і дружин, є і жінки, військовослужбовці, дружин, матерів.
Хай Бог дасть сили разом то перейти і перемогти. Я знаю, в нас був виїзд, з якого ми всі вернулися живі і здорові, але згоріли наші документи, машина, речі наші, все погоріло, все пропало, пряме влучання. І фактично кожен з нас з групи міг загинути. Було влучання там, де ми були всі. Але ми виїхали. Я знаю, що конкретно за той виїзд за нас молилися. Ми зранку прокидаємося. Я виходжу, вийшов на вулицю, вертаюся, і тут вибуховою хвилею зносить вікна, розбиває вікна, і скло падає на те місце, де я перед тим ночував. Ну, дякувати Богу, що живий, цілий, тому що міг би бути, ну, як мінімум поранений.
Тут я маю аж три відповіді. З одного боку, щоб війна закінчилась, бо він вже зможе поїхати додому і відпочити. З другого боку, щоб все в нього вдавалося. І ще, щоб він був здоровий.